Ці прибори, ти знаєш, то не для, то не для тої роботи. Слухай. Так. Ні, куди? Слухай, ні, ні, то чекай, слухай. Та чекай, ну то ти хочеш? Чекай, газди покаже, де то, то має бути. Тобі який? На тобі, ото рік зеленої кози, бери зелену. Який, йомаю, що ти мнеш? Так, а тепер шарики віддали дівчатам. Хлопці, то, то не для того шарики. Так. Як ти кажеш, ти добре рвеш, так? Найди, відмотай собі, ні, ні, удвоє буде. Буде, ото вижу, маєш такі руки, ні в року загрібущі. Ну, бери. Бери тут. Чекай, чекай, то треба вдвоє. Ще, ще собі відмотай. То мені цьотка прислала. Е, прислала. Так? Ти, ти що, футболіст? Ходи сюди. Удвоє. Та я вижу, що ти колись ходив. Чекай, та що ти два, два кілометри відмотав? Слухай. А на завтра що буде? Так. І так. Хлопці, ви знаєте, це дуже відповідальний момент.
Зав'язував?
Жінки стають ззаду вас, а ви дівчата. У нього є жінка, знаєте, ну може колись вам повезе, паде шафа. Так, і так. Ви обнімаєте двома руками мужчину, прикладаєте той предмет. Не який предмет, а шарик. І сказав той предмет, вона чуть не вміла. Та шарик прикладаєш. Так, береш шарик, так, гарно. Прикладаєте до губів. Хлопці по команді раз, два, три дують, а потім дівчата забігають наперед і в'яжуть. Раз, два, три, дуємо! Раз, два, три. В'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Дуй, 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 ну, ну, ну. Ти що, не їв? О, молодець, буде, буде, буде. Все, в'яжіть, в'яжіть. Та в'яжи, ну ще додуй, ну. Давай, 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 о. Так. Ти не можеш удути. Поможи йому удути. Казав, не доїдається на ти. Так. Десять. Ну, я тобі скажу, ні в року уду. Ти, ти що, наш на парад зріхнув, чи що? Та що є?
Спільного життя.
Та то є чим потиснути. Скажіть, будь ласка, якщо є шарик, правда, то якщо би шарик, не дай Боже, спустив, то що буде? Ану скажіть, як газда.
То буде біда.
То буде кінець.
Ну я вам скажу, під... ви майже попали в десятку. Чуєте, хлопці? І так.
Ти зав'язала добре? Тебе не спустив. Чи дати вам другий шарик? Та мені в року так. Удув, удув, нічого, та він просто ти його зненацька застали. Так. Що ти так? Ага, то ти на свого, ти маєш право сестерти. І так, ви візьміть руки за плечі, кожен. Повернемося очі в очі, тет а тет. О, дивіться. Файно. Чекай, чекай. Я вам поставлю. Тобі бомбликом догори чи донизу? О, та ти сама собі поставила. Так, руки, руки ззаду, ззаду. Так, і танцюємо. Дивимося очі в очі. Згадуємо приємні хвилини життя. Як не видно? Та ти своєму і так видиш <laughs> кожен день. Йому не видно. Все одно, чекай, я тобі підтягну трошки. Ну. Видиш? Дивися, аби шарик не впав. Видиш? О, уявимо собі, так? Такий поважний варіант в житті. Дивіться, як Назар щиро дивиться. Певно, щось думає. О. Давайте поплескаємо, бо у них думки приходять, знаєте, коли люди підтримують. О, є. То варто. Дівчата, ні, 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 тут дуже сексуальний танець. Сексуальний дуже танець. Позбігалися з цілого оброчку. Ходіть, ходіть. Видите, що таке секс, мамо? Гау! Олежику! Чекай! Та дівки всі позбігали з цілого оброчку. Я тебе прошу. Слухай, скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, що таке масаж? Це груди в груди. Отак, упрінь. Ти маєш чи наперти, я виджу. Дивись, дивись. Так, ні, а ти куди? Ну що суду? Що суду, то маєш? Ні, бом... Бомбликом догори. Бомбликом догори. Тебе як бомблик, добре? А у тебе? І так, попробуємо зробити масаж. Ну, працюємо, працюємо. О, так, так. Можна взятися за ручки, за ручки. Так, о. Поїхали. Робимо масаж, масаж.
Працюємо, працюємо! Тіло відчуває, відчуває приємність, кров прибуває. Хочеться жити. Що ти так шпариш? Та ти вже з дитинства. Надіс. Йо-моє. Ай-яй-яй. Ага, то ти вже бомбликом донизу. Всі товчуть. Ой, буде, буде, я вижу, то доходить до гріху. Скажіть мені, пане, ви не були е, на Тібеті, у Тібеті не були сте? Був. О, е, то коли ви вночі йому про Тібет розказуєте? Поверніться плечима. Буде тайський масаж. Візьміться за руки. О, тайський. Ну тим бомбликом, що ти зробив з нього? Нижче, то я скажу, він, він шарить до гори. Видиш, каже, вона нижче, а ти куди? А ти сама собі заклала, так? Добре. Так і так. Так. Робимо тайський масаж, коли плечі відчувають. О, можете рухатися по площадці, а ми у такт музиці. Ай! О, є! Дивись, як файно у них виходить. Він ще співає два рази повернути. По дорозі. Тобі, бо не чую, що кажу. Ану, о, е. Що вас розпарить? Дивися, нічого, нічого, то твоє, вона може собі поправити. О, Есі, слухай, ти якось і другий раз женив. О, є. Назаре, чує моє серце, ти з завтрашнього дня почнеш думати щось. Я вам скажу, у вас було це потужно, ви знаєте, навіть народ пішов з вами. Слухайте, але я тобі скажу, буває якісь.